На Полтавщині поліцейські знищили понад 112 кілограмів наркотичних засобів, вилучених із незаконного обігу. Процедура знищення відбулася в одному з районів області в присутності членів спеціально створеної комісії. Серед спаленого були наркотики як рослинного, так і синтетичного походження. Зокрема, понад 80 кг канабісу, 30 кг макової соломки та інших речовин і прекурсорів, щодо яких ухвалені відповідні судові рішення. Орієнтовна вартість спалених наркотичних засобів становить близько 10 мільйонів гривень.
Так то перше.